На нас направляють дуло. Понімаєте? Ми стоїмо на крильці, ще не поняли, що це за техніка. Це було 25 числа. Коли бачимо, що ця буква Z, і вони на нас стоять, дивляться, ми на них. І так минут 5 стояли, дивилися.
Та більше.
Більше. А ми не шевелились на крильці, а їм же танк високий, і все дивляться на... Та, а то порозбивані хати погоріли. Поняли?
Ми в селі Чорноглазівка Калиновецького старостинського округу в родині Горбанів.
Да.
Приїхали до них тільки тому, що в цій родині два воїна. Онук і син.
Онук і син, да.
Назвіть хлопців.
Горбань Ігор Русланович, старший лейтенант, командир роти, 22 годи. І з першого дня війни на Авдіївці був, а зараз у Слав'янську. А син пройшов, і Ізюм пройшов, і Бахмут пройшов, і в Удах був, а зараз десь
Та і внук вже із самого
А
і да.
Харкова.
як сина назвіть?
Горбань Руслан Олексійович, да, обоє воюють.
Руслан Олексійович.
Обоє внук нагороджений двома орденами Богдана Хмельницькому, там за бойові і медаль за бойові заслуги.
А син?
Син старшого того дали сержанта, <laughs> син, медалі там якісь.
А син просто боєць, да?
Да, боєць, і медалі є, ну, медалі за бойові заслуги.
Крутий. <laughs>
Мені просто, що ну, да.
Він такий завжди був, такий простий хлопець, такий нерозговорчивий.
А внук,
Наскільки він тільки хоробра людина виявився насправді.
він же учасник АТО у нас.
Він починав з АТО.
Да, він починав з АТО, там теж медалі, нагороди в нього є.
Він починав, Руслан.
Да. Онук був на 4 місяці з академії випущений раніше, должен був в іюні випуск бути.
А академію яку закінчив?
У сухопутних військ во Львові.
Воєнну академію.
Воєнна, да, академія.
Ну,
Прийшов туди, йому дали там, був лейтенантом, там йому дали старшого лейтенанта, він зараз зразу получив, був з хлопцями воював. Ні?
А почали ми згадувати зараз про перші дні війни. От тоді, коли нічого не було понятно, хто, откуда, коли в Довжик танки заскочили, чи БТРи.
Хто де що, які йшли танки, да, танки.
А тут танк був біля вас, да?
Да, біля нас був танк, дуло на нас направили, що ми не думали, що це росіяни.
Ну, хто-то зливав Калиновому.
Зливали чітко, тому що одна, извините за вираження, прибігла і каже, це винуваті твої, що пішли воювати. Ну, вона матом назвала, аби не вони сюди прийшов би Путін.
І ми б жили б тоді.
І ми б жили припіваючи.
А де вона зараз?
У Суми виїхала, ну, вона приїжджала сюди, вона на 9 мая, чоловік у неї зек сидів, з нього є не знята судимість.
Вона це недавно приїжджала.
Виставлена була в Фейсбуці фотографія, вона вдвох з чоловіком, колорадська ленточка і гвоздички в руках держать.
Ну, зеки особливо люблять Путіна і особливо люблять брехати.
Да.
Мені кажеться, що вони працюють на них так уміло.
Да, ну, я он, да.
І оце вони катались по селу, коли б вони не розвідували в нас.
Да,
А скажіть, от той випадок, це вони під'їхали, стали ствол сюди, а в дворі, ви кажете, були машини сина і внука, да?
ствол туди. Да, сина, і да, зачехльонні машини. І вони, видно, подумали, що це воєнна техніка якась, бо брезентами і зачехльонна.
А чим закінчилось?
Вони постояли на нас, подивилися, ми на ми. Ну, десь минут 10 точно, друг на друга дивились. Ну, вони розвернулися і в'їхали, да.
Минут 10-15 десь вони стояли.
Ми не шевелилися, ми не то що.
Ми на їх дивилися, а вони на нас дивилися.
Вони проїхали, нас побачили, що ми стоїмо на крильці. Крильце ж високе, і нас видно було.
І вони, коли ми опять стоїмо, ми ще не оговталися, понімаєте, як? Для нас це був шок, що хто це?
Та ви ще й не знали, хто то спочатку, да.
Ми не знали, коли ми вже вони проїхали всі.
І ми були якось, як
Да.
Як вас звати, скажіть?
Олексій Іванович.
Олексій Іванович.
Олексій Іванович Горбань. От
І ми були якось як.
Да.
війна не була просто так для вас.
Зомбіровані Да.
Ви під час війни хворіли дуже, кажуть, да?
Да.
Да, був інсульт, був паралізований повністю, ні балакав, ні ходив.
Да, ми 2 місяці просиділи. 2 місяці.
У Богодухові там нам помогли, мені спасибо, нам дали безплатно домик, де ми з ним оселилися. Він не ходив, не бігав.
А хто вам поміг поселитись?
Ми самі знайшли, да.
Самі знайшли, це в Павлівці жили, да?
Да, в Павлівці ми знайшли, і нам людина, і нас до сих пор та хатка й стоїть, ми їздимо.
А переїхати хто помагав?
Є із Дергачі, він був начальником УБОПа, Олег. І ми з ним в Богодухові зустрічалися, і вони переїхали теж сюди, в Богодухов. І він мені помагав вещі перевезти, чоловіка перевезти.
А чоловік уже тоді був хворий, да?
Хворий зовсім не ходив і не балакав. І мені то було надано ходунки, йому помогли.
Як ваше здоров'ячко зараз?
Та на серединку, нічого, да.
Нічого, нічого, потихеньку ходить.
А як хлопці ваші?
Наші хлопці <laughs> нормально.
<laughs> Ви їх вітайте від нас усіх, від земляків.
Конечно,
Хорошо, вони
То,
конечно.
через кожні півчаса виходимо
що якась тварь... Да.
Є у сіті, значить, все в порядку. Хай не
Ясно.
у всі сіті. Хоч вони не дзвонять, бо буває зв'язі немає, чи що таке.
дзвонять, да.
А ми просто дивимося, чи
Василь Савич, отут, мабуть, мені лучше мої цвітки будуть.
в телеграм-каналі цей.
<laughs> У мене цвітки. Ви знаєте, в нас усе ціле осталося, да.
Дивимося, чи.
Да.
А цвітки були викопані в полусаднику.
Цвітки викопали.
Викопали. Усе ціле. У мене тут і кури, і собаки були, і все. А в дворі які цвітки були. Ой. І повикопано було.
Ну, відкривай.
Да. Дякую вам. Ну, поїхали, бо ви мене запросили ще з одного приводу.
Поїхали, бо ждуть вони. Да, за хороших дівчат розказати.
Ми в селі Калиновому. Я тут був останній раз, коли ще тут порохом пахло і горіли будинки. І тут було дуже страшно, відверто вам скажу. В той час ми були з воєнкорами. Це було тоді, коли тут була війна по-справжньому. Наші хлопці стояли у лісі, ви знаєте. А там стояли вороги.
Да, так, так.
Отам. І це все прострілювалось дуже легко. Тоді, звичайно, тут було якось так зимно, а потім ми з вами з Людмилою Валентиновною, я не путаю, це староста ж наша, да? Це вона так помолоділа.
Дякую.
<laughs> Ми зустрічалися в Великій Рогозянці. І що мене тоді здивувало, що багато людей, ну, якби раділи нашій зустрічі, і ми тоді дуже добряче побалакали, дякували Сковородинівській громаді. І з'явилася одна особа, яка там критикувала нас, сказала, що, а потім та особа оказалася колаборанткою. Калиновому орки були чи не було?
Вони у перший день війни по нашому селу, по Чорноглазівці проїжджали танки і по Карасівці проїжджали танки. А до нас тільки заходила розвідка.
ДРГ.
Наскільки будинків зруйновано в селі?
80% житла пошкодженого. Да.
Пошкоджено, да?
Десь будинків 15 зовсім знищено. А то через будинок стекла, вікна.
Ваша хата ціла?
Ні, два снаряда під хатою, 5 вікон з рамами повилітали, забор, сарай, ну от і кришу, і дах повріжджено.
Ясно.
У нас є позитив. І позитив такий, який приятний. І буває в других селах кругом бур'яни, а в нас, подивіться, везде понаводили. А цвіти, підійдіть до обеліска, пішли ближче. Не то, що...
Подивіться, земляки, от ви бачите пробоїни від уламків снарядів.
Да.
Да, як вони летіли. Я ж кажу, що розбито.
Розбитий будинок культури. 80% житла в цьому населеному пункті, який фактично був фронтовою зоною, 80% пошкоджено. Скажіть, а скільки людей зараз в селі, Валентина?
Ну, взагалі по Старостинському округу до 300 чоловік.
Залишилось тут, да?
Да. А було 870.
Старостинський округ – це не одне ж село.
В Старостинському округу 4 села. Миронівка, Чорноглазівка, Карасівка і Калинове.
Найбільше в Калиновому, да, людей?
Найбільше в Калиновому, да.
Скільки тут людей приблизно?
Ну, тут 150 чоловік.
А оце ті люди, які вам допомагають. Ви кажете, ні косарки нема, нічого, да?
Це наша квітовод Ліна Васильівна Курко. Вона дуже любить квіти, і ми 9 років от уже на цій роботі.
А скажіть, от багато ваших земляків воює сьогодні?
Це Да, в нас в родині Горбань 2 чоловіка, в родині Гриненка Наталії Сарафоновні один військовий, Ткаченко Віталій, родина Ткаченків пішов той, Барановський Сергій воює, доктор Юрій воює.
Родина Горбань, 2 чоловіка, да?
Зараз прийшов поранений Світличний Семен. Зараз він поранений, ну ми теж спілкуємося і...
Ви якусь увагу особливу приділяєте цим родинам?
Да,
Два погибли.
ми ось вшановували пам'ять загиблих на обеліску у Золочеві. І оце ж у нас Герасимов загиблий Леонід, і загиблий Туркаленко Юрій.
Вже є загиблі, так?
Ми вшановували з їхніми рідними пам'ять ось було на День захисника. І також допомагаємо з будівельними матеріалами і продуктами. Ну, чим можемо, спілкуємося.
А скажіть, от по поводу гуманітарки.
Ми почали працювати з благодійним фондом «Пролісок», які нам ось уже ми пишемо списки по будматеріалах допоможуть.
Угу.
А також із «Серце Слобожанщини» списків теж. Хімію ми будемо заявочку писати, бо в нас люди давно получали хімію. Евангелісти із списків теж, вони кожну суботу сюди приїжджають і теж
Евангелісти.
Угу.
привозять якісь подаруночки, ну і планово теж по ящичку продуктових наборів. Так що
Я так поняв, що не голодають люди.
Ні, ізбиток великий хватає всього.
і ось недавно ми Буквально на тому тижні ми одержали USB і брезенти.
Хотів запитати, на ремонт якісь матеріали заходять?
Також оце ж 200 штук, 200 штук USB ми отримали і 100 брезентів ми роздали людям.
А програма по вставлянню вікон якось.
Нема поки.
Це місце жителі Калинового називають своїм оберігом. Подивіться. Немає поряд колодязів, нічого, води нема, все розбите. Ось сюди, щоб поливати квіти, вони в флягах, в куртах носять воду. Засушлива осінь у нас. Але квіти буяють.
Петунії наче тільки насадили.
А тому що їх поливають, да?
Да, того, що і душу вложують люди.
Якщо за ними доглядати.
Я ж кажу, ми їхали, я думаю, господі, що ж воно вилазить з кущів? Того, в нас Курко Єлена Васильівна із Курко Сергієм Васильовичем, чоловік із жінкою, фляги, воду носять у флягах. І оце вона наскільки, ви якщо бачите, що душа вкладається в цю красоту, то вони й жить цвітуть. Вони ж на себе показують. Це наш оберіг, який нас оберігає. Так просто.
Я думаю, якщо з душою хлопці воюють, з душою в тилу, саджають квіти, то все буде у нас Україна.
Да. Душою все на світі, звісно. Це люди, багато хороших людей. Другальчук Петя, я його отчество не знаю, це він нас тут ставок держить.
Це той, що равликів розводив, ставки держав.
Да, той, що розводив равликів, бідний, він пострадав, в нього дуже великий вбиток получився, розбито все і пропали ті равлики. Ну він наскільки нашим хлопцям військовим кругом допомагає. У всьому старається. І дзвонить мені, що Клава Яківна, як нужно там хлопці воєнні, що то яка та допомога, чи постирати, чи переночувати. Днів наскільки я пущу, хай до мене приїжджають, розмістимо всіх, і будуть покупаються, чи віддихнути. Ну, наскільки і яку допомогу він старається все вложити цим солдатам. Це, ви знаєте, дуже прикро, що мало таких людей. У нас Марина Виходцева дуже хорошо до хлопців відноситься і допомагає нашим військовим. Це люди, які дійсно вкладають свою душу. Ми дуже...
Ви знаєте, ваші діти, ваш онук воює, він вам ці слова, мабуть, вже казав, що дуже приємно, коли ми відчуваємо турботу від людей.
Да, ми, да, воюють, я це знаю. Турботу, да, і от вони...
Ми бачимо, за кого ми воюємо. До нас у кадр тільки що попали бездомні собачки, і Клавдія Яківна, ми вже їдемо до неї додому через ліс. Отут в цьому лісі стояли наші хлопці, тепер я про це розказую. Тут бачили, до речі, після тих боїв і кацапів, які тікали, їх тут бачили цілу групу. Це той ліс знаменитий, де їх бачили. І от ми тут згадали про війну знову з Клавдією Яковною, і вона згадала про бродячих тварин, бездомних тварин, яких покинули в селі. Скажіть, а хто тоді допоміг цим?
Да. Снопик Олександр Якович і Керемет Сергій Анатолійович. Вони кормили усім людям, їздили, люди їм довіряли, у хатах нас не покражено, немає ні краж, ніде нічого, а кури сохранилися, люди поприїжджали через рік. І кури сохранились, і собаки сохранились, і бродячі щас, і щас вони їх підкормлюють, а там коло Снопика їх 9. І вони варили чавуни здорові, каструлі, каш наварювали. Ми передавали, і хліб передавали. Я сама була тоді в Богодухові, у мене чоловік больний був.
Я була там 4 місяці, кості покупали, хліб їм передавали, і люди, кожен хазяїн передавав, і вони по дворах. Один одлікає собаку, другий йому їсти варить. Всіх бродячих і домашніх собаки не пропали. Всіх старалися викормити, піддержати. І котів, і собак, і все на світі. Так що цим хлопцям велике спасибо.
Отакі. Отакі у нас люди.
Да.
Таких у нас багато, слава Богу, таких.
Да, спасибо. І вони їх, я ж кажу, що ці собаки зараз за ними кругом бігають. Ну, травити в нас не травлять, ми худобу любимо. Ні. Собак ми любимо.
І вже дивимося, Клавдія Яковлевна на полях збирає врожай. Хто думав, що в тому році, що його взагалі посіють цей врожай?
Да, що його посіють. Ну це ж.
А його посіяли, його збирають. Да, є труднощі, да, це все не так просто. Але сьогодні на Золочівщині збирають врожай. І в цих краях, де ще вчора було страшно сюди під'їжджати, я вам відверто скажу, наша поїздка з воєнкорами сюди була схожа на спецоперацію, коли вони з автоматами, от знаєте, як в фільмах там, повернувся раз, пальцями щось показує, це було так круто.
Да.
Я тоді знімав, вони тоді якби мене супроводжували. Тут було страшне. А зараз і поля, а зараз збирають врожай, от дивіться, щоб ви зрозуміли.
І поля заміновані були.
Золочівщина збирає врожай. Я не знаю, чия це техніка, але честь і хвала тим людям, які сьогодні не бояться вирощувати урожай на наших землях, тому що це також війна.